Всім привіт, не втрималась, зачитаю вам швиденько, не знаю, чи влізу в три хвилини. Невістка Господня, веселися ж, неплідна, яка не родила, співанням утішайся й радій, що мук породільних не мала, бо в покиненої буде більше синів. Від синів заміжньої, говорить Господь, пошир місце намету свого, а завіси наметні помешкань твоїх повитягай, не затримуй. Свої шнури продовж, а кілочки свої позміцняй, бо праворуч і ліворуч поширишся ти, а насіння твоє одідичать народи і заселять міста опустошені. Не бійся, бо сорому ти не зазнаєш, і не соромся, бо не будеш застиджена, бо про сором свого юнацтва забудеш, а ганьби удівства свого ти не будеш уже пам'ятати. Бо мук твій творець твій, Господь Саваот йому імення, а твій викупитель святий Ізраїлів. Він Богом усієї землі буде званий, бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог. На хвильку малу я тебе був покинув, аби, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, а вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій викупитель Господь. Бо для мене оце, мов ті Ноєві води, як я присягнув був, що Ноєві води не пройдуть уже над землею, так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не карати тебе. Бо зрушаться гори й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, а заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Моя дочка Бога та бурою гнана невтішна, ось каміння твої покладу в малахіті, основи ж твої закладу із сапфірів, і пороблю із рубіну карнизи твої, твої ж брами з каміння карбункула, а всю огорожу твою з дорогого каміння. Всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску, бо не боятимешся, а від страху, бо до тебе не зблизиться він. Коли хто чіплятися буде до тебе, то це не від мене. Хто чіплятися буде до тебе, той перед тобою впаде. Отож я створив коваля, який дме на огонь із вугілля, і вироблює зброю свого ремесла. І вигубника теж я створив, який нищить ту зброю. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, і їхнє оправдання від мене, говорить Господь.